Всім привіт! Огляд смартфону POCO M7 Pro. Це версія на 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті в зеленому кольорі вартістю 8 тисяч гривень на даний момент. З вартістю наявністю зможете ознайомитись в описі до цього відео. Так, дивимось на його комплектацію. У нас потужний процесор Dimensity 7025, він дійсно непоганий як для своєї ціни. Батарейка трошки збільшена порівняно з середнім показником 5110 мАч і підтримка 45 Вт швидкої зарядки, 120 Гц екран, 50 мегапікселів камера і IP64 захист. Ну, це не такий легенький захист, це навіть не IP67, IP68. От тут є джек для наушників, тому тут якби нормальний, більш-менш повноцінний захист не зробить. Подвійна камера ззаду, такий от зелений колір, Type-C порт знизу, слот для сім-карти і microSD карти. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва нема нічого і є поклейка захисної плівки одразу на дисплей смартфону. Комплектація не багата, скажімо так. Скоба для SIM-слота, Type-C кабель і захисний чохол. В принципі, непогано. Тобто не просто кабель, да і все. Тут є хоча б чохол і поклейка захисної плівки одразу. Тобто це вже плюс. Так, розблокуємо. Екран у нас Full HD. Так. 6,67 дюйма, Full HD 2400 на 1080 розширення екрану, розподільна здатність, 120 Гц, AMOLED матриця. Android 14 і One, не One UI, а цей Xiaomi HyperOS версії 1, 1.0.12. Ну, є якесь там невеличке оновлення, ну вже його ставити не будемо. Так, відкриваємо синтетичні тести. Дивимось, відеоприскорювач PowerVR. До речі, цей відеоприскорювач не дуже добре працює в бенчмарках. Результати не дуже видає. По Antutu бенчмарку 462 тисячі, що для смартфону за менше ніж 200 доларів дуже-дуже непогано. Закриваємо. PUBG Mobile працює на хороших налаштуваннях. Так, тут я вже гру запускав, тут мене вбили. От, але працює на середніх налаштуваннях або на от таких налаштуваннях. Це стандартні налаштування, в принципі, для більшості смартфонів. Гра працює непогано. Так. І по камері. Здатність відео тут, здатність записувати відео сама стандартна, 1080 30 кадрів. І зараз покажу вам приклади фото на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.